З хижою десницею, смурна от крові, смут своїх і свар, готова світ накрити, як спідницею матрьоха накриває самовар. Був Київ стольний, Русь була святою, а московити Русь уже не та. У них і князя звали Калитою. Така страшна, захланна Калита. Дрімучий світ, ні слова, ні науки. Все захмеліле, зажране, хмільне, орел двоглавий, Юрій Довгорукий. Хай Україну чешеться мене.
Осанна, невже це осінь, осінь ота сама? Останні айстри горілиць зайшлися полем, ген килим витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодій. Осінній день, осінній день, осінній, осиній день, осиній день, осинній, осанна осені, осум осанна, невже це осінь, осінь ота сама?
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на стовпчики доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Та що поробиш, тільки до воріт, а там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа, а головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невдоленна спрага. Я не покличу, щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є. Моя душа від цього вже світає.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, мов сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказаним.
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона порве нам спокій до струни, вона слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу, настала черга і на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз. Люблю.